На Харківщині з початку року з населених пунктів, які постійно обстрілює ворог, евакуювали майже тисяча сімсот жителів. Кожен сьомий з них – дитина. Найнебезпечніша ситуація довкола Куп'янська та Борової. Їх окупанти закидають авіабомбами, знищують усе, руйнують домівки, обстрілюють цивільні машини. Багато людей виїхали, але є й ті, хто не наважується покинути свій дім, доки туди не прилетить російський снаряд. Як відбувається евакуація на Харківщині? Репортаж від Тетяни Доцяк.
Це Куп'янськ. Рятувальники їдуть у саме пекло. Окупанти знищують місто. Буває, за годину на житлові будинки скидають до десятка авіабомб. Руйнують домівки, логістичні шляхи. Волонтер Євген евакуює людей із гарячих точок. Останні дні, розповідає, ситуація значно погіршилася.
Вони б'ють по цивільних автівках, по, по звичайних, звичайно, на виїзді або на заїзді в Куп'янськ. Тому ми працюємо з поліцією, з Д С Н С, які їздять на броньованих автівках і може заїжджати в такі небезпечні райони. А ми вже забираємо їх біля Куп'янська.
Окупанти застосовують усю можливу зброю. Лише у січні по Куп'янській громаді гатили три тисячі шістсот разів, зокрема скинули сто дванадцять авіабомб. Є загиблі й поранені, розповідає начальник Куп'янської міської військадміністрації Андрій Беседін. А вже у лютому окупанти скинули на громаду дев'яносто сім авіабомб. Державні установи, банки, пошта не працюють. Доправити гуманітарну допомогу вкрай складно. Пані Євгенія каже, терпіла до останнього, але довелося евакуюватися разом із чотирилапою улюбленицею.
Уже невыносимо просто. Уже крик души, как вот кажуть. Не спиш ночами, то вже все просто уже. Бігаєш з комнати в комнату, з угла в угол.
У Куп'янську працювала на пошті, тепер шукатиме роботу у Харкові. Житиме з батьками, вони евакуювалися два роки тому. Виїхала сьогодні і двадцятидворічна Ірина. Разом із чотирилапим Таєм мешкатиме у тітки.
А ну попроси. От молодець.
Дуже було проблематично виїхати, тому що жилья не дають, собаками не пускають, тому ось тьотя допомогла мені.
Мама Ірини залишилась у Куп'янську. За неї дівчина дуже переживає. Окупанти, каже, зовсім поруч.
Це в городі дорога, дуже багато дронів, дуже багато машин. Б'ють і по гражданським, і по військовим. Люди виїжджають кожен день, прильоти, люди погибають, будинків дуже мало залишається.
Тих, хто виїжджає, зустрічають тут, у транзитному центрі. За статистикою, понад вісімдесят відсотків переселенців лишаються на Харківщині, аби щойно буде безпечно повернутися додому.
Було таке доволі серйозне напруження в січні, так, на лінії розмежування, коли по сто п'ятдесят, двісті, триста людей щоденно евакуювалися. Зараз, в середині лютого, Ситуація трошки стабілізувалася. Ми очікуємо щоденно там десять-двадцять дітей, людей з дітьми, але в цілому це вже кілька тисяч.
Сюди їдуть із сусідніх регіонів. сімдесятирічного Василя Цимуха разом із дружиною евакуювали з Костянтинівки Донецької області. В Харкові житимуть у квартирі, яку їм орендував онук.
Ой, та там вже осталось пару домов. Бьют каждый день. И людей, и дома, и все. Собака була. І ми ніяк не могли її определити. Ну, вчора приїхали, теж із Харкова, і забрали його. Ну і ми за собаку.
Тих, кому нікуди йти, селять у гуртожиток. Тут люди можуть мешкати до десяти днів, поки не визначаться, лишатися у Харкові чи їхати в інші області.
Для нової людини є все. Ліжка, є шкафи, тут багато що вміщається.
Тепло є душ, вбиральня, людей безкоштовно годують і надають гуманітарну допомогу.
Це продуктові набори, гігієна будь-яка, якщо людині потрібна соціальна допомога, тобто психологічна, медична, юридична допомога, це все є. І грошова допомога, там саме десять вісімсот на людину.
Тимофій Звягінцев евакуювався з села Вище Солоне. До фронту звідти рукою подати. Вивозили рятувальники на броньовиках.
Каби прилітали. За три дні дванадцять кабів прилітало. Били, в основному ночі били кабами. І сьогодні з утра теж був п'ятсот метрів від села прильот.
Його сусідку, вісімдесятитрирічну Любов Лаврентіївну, евакуювали з Дорошівки, що біля Куп'янська. Житиме в гуртожитку у Полтаві. Доїхати туди допоможуть волонтери. Повертатися їй нікуди. Окупанти зруйнували будинок, сарай із козами згорів.
Як ударив прямо в хату до нас, другий удар прямо в хату. Ми вискочили, схватили, хто що був. Тільки до погріба доходимо, третій. Хата розлетілась.
На Харківщині проводять евакуацію із трьохсот п'ятдесяти двох сіл і містечок. З початку року звідти вивезли майже тисячу сімсот жителів. Кожен сьомий із них – дитина, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Днями можуть розширити список населених пунктів, як от із Великобурлуцького напрямку, звідки евакуйовуватимуть родини з дітьми.
Ще у нас в планах евакуації вивезти більше ста сімей, де відповідно обліковуються діти. А в більшості своєму це, звичайно, на жаль, Куп'янський напрямок. Можливо, ще будемо ухвалювати рішення на найближчому засіданні Ради оборони щодо розширення населених пунктів, де ми будемо примусово евакуйовувати сім'ї із дітьми.
Із транзитного центру людей переселяють у гуртожитки для постійного проживання. На Харківщині їх понад сімдесят. Там розмістили майже сім тисяч вісімсот тимчасових переселенців, із них понад тисяча – діти. Підготовлені ще сімсот шістдесят місць. За потреби їх кількість збільшать. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.